Мені дуже прикро, що фламінго дуже постраждало від війни. Ми вперше в Україні отримали таку можливість, коли в 23-му році фламінго вперше в кількості там 700 особин прилетіло і загніздилося. Вона загніздилася і дала нам 200 пташенят. А в минулому році, 24-му, коли вже було 400 гнізд цих птахів, фламінго, рожеве фламінго. Але так сталося, що війна, впливаючи через безпілотні літальні апарати, коли вони літають або спостерігачі, або знищують територію, вони дуже потужний шум випромінюють. І фламінго дуже чутливі слухом, вони лишають ці гніздові території, а гніздо залишається без опіки, без мами, без тата. І тоді прилітають мартини жовтоногі, такі агресивні мартини, вони підлітають, забирають яйця і знищують. І тому 400 гнізд цих фламінго знищено в минулому році як вплив війни.